Зів'яла, мов зламана гілка, чужа я ходжу між людьми. Я мама сина, я жінка з обрізаними крильми. Війна відняла мої крила, бо ворог синочка вбив. Я птахом до нього б летіла, та важко літати без крил. Мій рідний полинув у вічність, журбу залишив за собою. Іскриться із всесвіту ніжність, то синові очі з любов'ю за мамою спостерігають, пораду скрізь, захист дають, а в тихую ніч зорепадом шепочуть: «Матусю, я тут. Не хочу я, сину, змиритись, не можу тужить перестати. Куди в цьому світі подітись? Я просто безкрилая мати. В житті всі змаліли потреби, скував душу холод зими. Мій син світить зіркою з неба, сумую за ним і за крильми». Мене звати Ніна Нагайченко. Я мати загиблого військовослужбовця. Зараз мало чим захоплююся після такої трагедії, ніщо не радує. А раніше взагалі була дуже весела, дуже компанійська, виступала в художній самодіяльності, тримала господарство велике, працювала. Я взагалі вірші почала писати ще в дитинстві. Писала і про природу, і про кохання. А от після загибелі сина почала писати для нього, про нього. І мені набагато легше. Я дуже рано вийшла заміж, в 17 років. Це був третій курс технікуму. Чоловік старший за мене. І в кінці третього курсу <laughs> з'явився Артем. Я його народила в Білорусі, в Гомелі. Так боялася взагалі, щоб мені його не підмінили. Коли перший раз принесли, то я такий малесенький прищик на носі побачила, <laughs> і тоді приносять. Я завжди дивлюсь, є той прищик, моя це дитинка чи ні. Артем зростав. Коли з'явився в нього молодший брат, то він буквально його виростив. Сам ще маленький, тягне на ручках молодшого братика і на город. Так хотілося побігти, погуляти, але молодший брат, в мами робота. Дуже хороший хлопчик був. Був. Так важко це казати. Перший день повномасштабного вторгнення поїхав до військкомату. Іншого шляху він і не бачив, і ховатися не ховався б. Спочатку, коли почалась війна, дуже переживала, і зв'язок був поганий, і не знали, що чого чекати. Це для нас так було незвично, незрозуміло. Інколи виходив на зв'язок, казав: мамо, у мене все добре, не хвилюйся. Він ніс службу в Чернігівській області. Потім, коли вже відійшли вороги, Ну, теж так, недалеко, і в Київській області, і в Чернігівській був. А от з жовтня його вже відправили у Дніпропетровську спочатку область, там на кордоні з Донецькою. І вже десь там з листопада місяця, коротше, вже ніс службу у Донецькій області. Ніколи нічого не казав, що там щось погане, не плакався, мам, у мене все добре, завжди жартував, мам, все добре. Єдиний раз, коли він так зажурений був, не хотів навіть розмовляти, в них хтось із хлопців загинув. От тоді якось у нього вже так і жартів таких не стало, і мене не заспокоював, бо самому було дуже так незручно і на душі не дуже добре. 12 червня нічого не підозрювала, нічого серце не підказало. Був звичайний день. І це день народження мого молодшого сина. А вже 13 червня приїхали з військкомату, ми до вас з поганою новиною. А я стою, посміхаюся і не уявляю навіть, яку погану новину вони мені можуть сказати. Настільки це не вірилося, це не вкладалося в голові. Я просто нічого не відчула, і в день народження молодшого сина загинув старший. Така ось чорна дата. Дуже важко було вибиратися з цього стану, але підтримувала племінниця, підтримувала сестра, родичі, подруги. Не відходили від мене вранці, в обіди, ввечері. Заспокойся, заспокойся, розмовляли, не залишали просто мене одну. Оскільки раніше я вірші писала, то вже мала писати синові. Ну, так набагато легше, коли виплескуєш оцей біль в слова, в рядочки. Тому брала ручку, блокнот спочатку, потім вже просто беру телефон і щось пишу, якісь рядки. Дуже часто це було безсонними ночами, тому що нерви, дуже сон погіршився. І просто в годину, в дві, в три ночі береться телефон і пишеться вірш за ніч. 24 квітня народився мій син в таку квітучу гарну пору. І якось 2 місяці мені важко було, нічого не приходило в голову. А тут просто знаю день народження, я маю написати вірша. Тому так само безсонної ночі Взяла телефон до рук і написала поздоровлення таке от, привітання сину. І знову квітень, і число 24. Вітати сина вранці з квітами йду. Твій день народження, а я не вірю вперто, що довелось у дім впустить таку біду. Яке веселе й довгожданне було свято. Торт, гості, музика лунала допізна. Тепер ці цифри повік чорна в серці дата. Святкую, синку, на могилі вже одна. Мій рідний, знаєш, дуже хочеться до тебе. Сумую й мрію знов побачить, обійнять, щоки торкнутись, голос чути, взір мій в небо, а там в блакиті журавлі лише летять. Як важко, любий, з днем народження вітати тебе не вдома, а на цвинтарі, то жах, не сина красеня, холодний хрест обняти, а привітання так і застигли на губах. Найбільше щастя обернулось в житті горем, надія згасла і безбарвне майбуття. Святковий день колись тепер став лютим болем. Ой, рано, синку, попрощався ти з життям. Мій рідний хлопчику, тебе, моя кровинко, в сльозах вітаю з днем народження земних. Тепер лиш в грудях моїх серця половинка, інша з тобою десь вита серед хмарин. Допоки житиму, люблю і пам'ятаю, і тихо шепочу, приходь частіше в снах. А вітер прапором сльозу з щоки втирає, мій ангел рідний вже святкує в небесах. Пишу вірші, це для мене теж терапія, це виливаю біль, це нагадую, щоб ніхто не забував, щоб пам'ятали рідні, друзі. І просто щоб всі знали, як нам, таким безкрилим мамам, болить. Про це не можна забувати, про це треба нагадувати. Артем дуже любив червоне вино. Він взагалі не зловживав ніколи спиртними напоями, але от червоне вино він любив. Тому якщо якесь свято, я відкурковую пляшку червоного вина, наливаю йому в бокал собі, сижу з цукерочкою, попиваю і розмовляю з ним. Так, коли за чашкою чаю або кави, а коли з вином. Вино напівсолодке, але не дуже воно солодке. Гіркуватий присмак, часто сольоний від сліз. Тому Самотній присмак. А чай взагалі гіркий, тому що каву і чай я п'ю без цукру, то тут, можна сказати, подвійна гіркота. І від натурального смаку, і від болю, тому що п'ю сама. У мене навіть вірш такий є «Самотня кава». Ранкова кава стигне знов на підвіконні, вдихаю аромат гіркий, а погляд в небеса. Блакитна далечінь, мов океан бездонний, та кличе взір мій в небо не захват і не краса. Знаю, десь там, в блакиті ніжній і холодній, рідніше всіх навкруг, скарбів всіх найцінніше, то є мій син, мій ангел, вічний біль в безодні, що з кожним стуком серця все кровить сильніше. Побачити б хоч раз ще найрідніші очі, почути голос, що із тисяч би впізнала. Натомість маю лиш безсонні довгі ночі, в сльозах подушку, де до рання обіймала. Не вип'ю з сином каву, не пройдусь під руку, від нього не почую ти найцінніше, мам. Вже цілу вічність потерпаю від розлуки. За що його забрали, знов крикну небесам. А вже і вечір за вікном, холодна кава і зорі, безліч, небокрай заполонили, серед них очі рідні. Ні, то лиш уява моя бурхлива, а побачить так хотіла. Та все ж я вірю, сину любий, неодмінно зустрінемось, а де й коли, то Бога справа. Життєвий шлях пройти лиш маю на відмінно, і втратить гіркоту моя самотня кава. Тут стоять його портрети, тут прапор, де підписувались, ставили підписи всі хлопці, і Артем в тому числі. Тут прапор, який передали з ТЦК, який був на похороні, його шеврони, його кепка. Взагалі багато речей в нього стільки. Ну от, як поставили тут, так і залишилося. Вже скоро 2 роки, але це от такий його куточок, я змінювати нічого не хочу. Дуже хотілося б розблокувати його телефони, але я от хочу не просто їх розблокувати, а щоб там залишилась інформація. Можливо, там є вірші, можливо, там є якісь замітки, а можливо, там є така інформація, ну, яка б і не потрібна була мені. Я не знаю. Але в нього 2 айфони не розблоковані. Я їх просто періодично заряджаю, а що там в них є, Якщо б вірші, хотілося б, щоб вони там жили. Він в соцмережах публікував свої вірші, ті, що писав вже на нулю, коли вони там в них чередувалися, були десь в більш спокійній обстановці, мабуть, був зайнятий чимось іншим, а от на нулю вже в окопах у години затища він завжди писав вірші. Він дуже хотів, мені про це казав, щоб його вірш, хоча б там який-небудь, став піснею. Чому він про це мріяв, я навіть не знаю, чому саме піснею. Ну, може, через те, що він теж грав на гітарі, може, через це. Показував, хвалився мені, що показував свої вірші своєму командиру, і він якійсь групі показував. Хотіли приїхати до нього у Донецьку вже область, поговорити з ним, взяти там інтерв'ю, тому що я слухала сама це голосове від хлопців, казали, це шикарні вірші, це треба дати їм далі хід якийсь, це не може так просто десь затихнути, померти. Але не встигли. На інтерв'ю не встигли. І я навіть не думала, що для мене це була несподіванка, що його вірш став піснею. І коли командир цей поділився в соцмережі, відмітив там і мене, то я тоді тільки побачила, вже там перейшла по якихось там ссылкам і побачила, що так, дійсно, вже й давнувато, це є пісня. І, до речі, у виконавця куплетів голос дуже схожий на Артема. Дуже. Це не тільки моя думка, от мої там рідні теж слухали, казали так, дійсно, один в один. Я навіть не очікувала, що така пісня, от буде таке виконання, але мені дуже сподобалося, бере за душу. Просто його мрія збулася. Ти думав, що син твій з ганьбою зростав, й казав, що не твій він вродився.
Та став я народом, що врешті повстав, прокинувся і Богу схрестився. О Дніпре, чому ти віками таїв, що тече в наших жилах не кров, а свобода? От смерті і болі ярма москалів, і сила сказать, хто над степом
Витає полем дух козацький, братів в бою хранять небесні сили. Над нами Бог і шлях чумацький, і не страшно нам упасти під могили. Лани й ліси ми будем боронить, бо серце, що волею б'ється об камні, не вбити так просто і вже не спинить, коли світ весь гомонить і каже «незламні».
Через півроку після своєї загибелі він написав листа своїй дівчині. В телеграмі це був відтермінований старт, тобто він, на всякий випадок. Ніхто не думав, що цей випадок може статися, але він стався. Тому його дівчина отримала цілого листа. Вона до мене приїхала, ми з нею, до речі, чудово спілкуємося. Така моя гарнюня подружка. На жаль, не встигла стати невісткою, але подругою стала. Так от вона приїхала до мене, бо не хотіла це по телефону, і просто дала мені почитати. Там він багато чого писав їй і писав, щоб обов'язково познайомилася з його мамою, тобто зі мною. Казав, що вона тобі обов'язково сподобається, ви подружитесь. І наказував жити далі. Я знаю, що він ніколи б не схвалював того, що я от ходжу, плачу постійно. Він був противником цього. Він хотів, щоб я тепер жила за двох. Бо, як він писав, вона дуже, дуже рано мене народила, і всі амбіції, всі свої якісь там проекти життєві, всі кудись на другий план подвинулись. Дала життя йому. І це дуже висока плата. А тепер він хоче, щоб я жила і за нього, і за себе. Просто, щоб жила. Та я просто живу. І цього достатньо. Я шукаю радощі в маленьких якихось речах. Якась поїздка, якась невелика подорож. Десь щось собі гарненьке купила. От просто вже не сиджу так, як я рік сиділа з чорною хустиною. А зараз просто намагаюся жити.